Доброго дня! Сьогодні хочу презентувати вам двохкімнатну квартиру у місті Івано-Франківську, район Микитинці. Так, бачимо, це вхідні броньовані двері. Це коридор. Йдемо в кімнату. Квартира знаходиться в новобудові. Так, бачимо гарний вид з вікна. Кімнати великі, просторі, гарні, світлі. Усюди зроблено гарний ремонт. Підлога паркет, дерев'яні міжкімнатні двері. Використовувались дорогі матеріали та сантехніка. Усе робилось під себе. Бачимо спальня. Усе, що бачимо на фото, залишається. Ліжко, комод, шафа, дві лоджії, прекрасна інфраструктура, недалеко школи, садочки, магазини, річка. Це у нас санвузол. Бачимо усе нове. Тут у нас має бути душова. Душова є, просто треба зібрати і встановити. Це у нас кухня. Квартира площею шістдесят вісім квадратних метрів. Бачимо кухня, холодильник. Усе нове. Квартира «Заходь і живи». Докупити декілька меблів. Це у нас гарний вид з вікна. Дитячий майданчик. Розташування прекрасне, гарні ремонти. Квартира світла, тепла, простора. За деталями телефонуйте. Радо відповім на ваші запитання. Дякую за увагу.